Усім привіт! В продажі Audi Q7 викуплена на аукціоні MANHEIM з Америки. Абсолютно цілий автомобіль, без ушкоджень, весь в рідній фарбі. 2017 рік випуску, 188 тисяч пробігу, комплектації Prestige Plus. Семимісна версія на 20-х легкосплавних колесах, також тормозні бліни колодки замінені, стоять нові акумулятори. Все тут у нас чітко. Також оптика, нічого, ніяких запотівань немає. Все у нас добре. Сколів, царапин. Царапинки є дрібненькі, по автомобіль не проходив поліровку, а так сколів, м'ятин, таких нічого абсолютно немає. Ось він код для перевірки, надаю датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. По цій стороні показую. Де-не-де є такі царапинки дрібні, але, повторюся, автомобіль не проходив поліровку. Якщо пройти полірування, то це все забереться. Але показую автомобіль такий, як є, бо він тільки приїхав, розмитнився, сертифікувався, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні, ще раз повторюсь. У нас присутні камери 360, парктроніки. Буде комфортно в великому місті паркуватися. По цій стороні так само все у нас чудово, ніяких зауважень немає. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. Ще раз повторюсь, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Абсолютно цілий автомобіль. Де-не-де є такі дрібні царапинки, дуже дрібненькі, вони забираються поліруванням. Дуже хороші ціни на ці автомобілі. Можливо, когось цікавить на перепродаж чи для себе. Можете телефонувати, замовляти, без проблем можемо співпрацювати. Показую автомобіль в такому стані, як він приїхав. Лише потрібно провести поліровку і невеличкий детейлінг по салону. Так, по салону, в принципі, все нормально. Зараз все вам покажу. У нас комплектація Prestige Plus. Ще раз повторюсь, 188 тисяч пробігу, LED щиток, шкірне скошене, ну не скошене, так виглядає кермо. Такі у нас сидіння з електроприводом, з підігрівом. Також задній диван у нас підігрівається, також є пам'ять сидінь. Така у нас дверна карта. Все тут у нас чудово. Повний електропакет, регулювання, підігрів, складання дзеркал. 188 тисяч пробігу, двозонний клімат, навігація тут виїжджає. Чорна стеля дуже круто так виглядає з панорамою. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких зауважень немає. Система запуску двигуна без ключа.
Одразу у нас виїжджає навігація. Пропоную увімкнути режим їзди. Є багато різних режимів. Бачите, велике розширене меню, дуже багато різних настройок. Також можна підключати телефон, звичайно ж, карту виводити. Можна також тут міняти, собі сюди виводити карту. Мотор працює чітко, рівненько, середній розхід таких автомобілів 15 літрів складає. Це у нас по місту більшість автомобіль їздить. Двозонний клімат, підігріви, як я говорив, все в гарному стані, нічого не зачухано, не затерто. Так вам все покажу. Емблема Quattro. Ось така у нас дверна карта. Пасажирське сидіння. Підлокітник. Тут трішки грязненько, повторюсь, автомобіль не проходив прибирання хімчисток. Також є сліпі зони. Так у нас відкривається шторочка. І також люк можна відкрити. Виїжджає у нас сіточка. Ось так. Люк закриємо. Також панорама у нас притонована. Не дуже буде вам сліпити, якщо буде шторка відкрита, але якщо вже буде сильне сонце, собі закриваєте. Так, зараз перейдемо до заднього ряду. Покажу автомобіль позаду, все як там виглядає. Це я так трошки від'їхав, зараз посунемо. Ось така назаді дверна карта. Саме зауважень немає. Дуже хороша шумоізоляція в цих автомобілях. Сіточки. Задній клімат, також підігрів заднього дивану присутній. Автомобіль у нас семимісний. Зараз перейдемо, все вам покажу. Місця ззаді достатньо, багато. Дуже великі просторі салони в цих автомобілях. Така підсвіточка класна, сенсорна. Так само тут вішачки, дефлектори, дує холодним або теплим повітрям, як собі тут настроїть пасажири. Також вмикаються підігріви задніх диванів. Так само тут дефлектори. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все сучасно, стильно, класно, круто виглядає у поєднанні з чорною стелею. Зараз покажемо багажне відділення. У нас електропривід кришки багажника присутній, також можна відкривати багажник з ключа. Зараз дістану ключик. Ось у нас кнопка відкривання або закривання багажного відділення. Так можна відкрити третій ряд сидінь електроприводом. Ось так назад все закривається.
Дуже великий просторний багажник. Багато чого можна перевезти. Така велика сімейна класна машина. Позаду маємо компресор. Весь повний комплект, органайзер, ключі. Все як було, так і є. Ось так у нас закривається багажник. Також він відкривається у нас з пульта кнопочкою. Зараз покажу все по цій стороні. Так само все тут у нас в порядку. Нічого не затерто, не подерто. Ось такий у нас стан сидінь позаду. Також спинка регулюється. Це максимальне положення спинки назад, буде комфортно для задніх пасажирів. Клімат, підігріви. Все як має бути. Престиж комплектація, престиж плюс, ще раз повторюсь. Так само корозії по пройомах, нічого абсолютно немає, по днищу. Так само все у нас добре. Ось такий стан пасажирського сидіння переднього. Нічого не протерто. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий класний сучасний автомобіль. Зараз покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все тут чітко, гарненько. Нічого не вимивалося, все як я показую, болтики всі ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Абсолютно цілий автомобіль. Фари всі оригінальні. Це у нас водичка накапала з капота по автомобіль з мийки. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких зауважень абсолютно немає. Нічого не тече, не підтікає, не запотіває. Так, покажу легенько. Нічого тут не мито, як бачите. Оригінальна ще така пилючка. Два замки. Класна оптика. Дуже крутий стан автомобіля. Весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. 2017 рік випуску, 188 тисяч пробігу, комплектація Prestige Plus, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Такий кліренс в цих автомобілях. Гарно підходить для наших доріг, звичайно ж. З квадро будь-куди може виїхати. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Так, починаємо тест-драйв. Вмикаємо на драйв. Також у нас кермо з електроприводом забув показати. Ось так у нас все регулюється собі, під себе настроюєте. Також пам'ять сидінь присутня. Буде класно. Це корисна функція, коли в сім'ї два водія. Нас просить увімкнути ближнє світло. Ось така у нас динаміка. Ось так у нас гарно все набирає, все чітко, класно працює. Дуже хороша шумоізоляція, швидкість зовсім не відчувається. Великі дзеркала з підігрівом, з сліпими зонами, як і показував. Класна чорна стеля з панорамою, клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, навігація. Собі можна перемикнути. Сюди вивести навігацію, міняти дизайн LED-щитка. Все можна під себе виставити. Дуже такий крутий сучасний салон. Кого цікавий такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Такі у нас оберти. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис і ціну. Всім дякую за увагу. До зустрічі!